Добрий день, вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми працюємо на сторінках 77-78. Тема нашого уроку – це ділення з остачею. Ми вже з вами спостерігали ділення багатоцифрового числа на одноцифрове, там, де є остача. Сьогодні ми розглянемо з вами приклади ділення багатоцифрового числа на двоцифрове з остачею. Усно розглядаємо номер 503. Як виконана дія ділення і як перевірити правильність виконання цієї дії. Визначаємо перше неповне ділене. Перше неповне ділене – це у нас буде 394 одиниці тисяч. Друге неповне ділене – 2 сотні. Третє неповне ділення – 3 десятки. І четверте неповне ділене – 5 одиниць. Отже, в частці у нас буде 4 цифри. 394 поділити на 54. Беремо по 7. Перевіряємо, скільки одиниць тисяч не поділилося. 7 помножити на 54 дорівнює 378. Не поділилося 16 одиниць тисяч. Зносимо друге неповне ділене 2 сотні. 162 сотні поділити на 54. Ділиться націло, це буде 3. 3, перевіряємо. 3 помножити на 54 буде 162. Перевіряємо, скільки не поділилося сотень. Сотні всі поділилися, тому зносимо третє неповне ділене 3 десятки. 3 десятки ми не можемо поділити на 54, але сказано, що у частці у нас буде 4 цифри, 4 крапочки, тому в частку записуємо 0 і зносимо четверте неповне ділене 5 одиниць. 35 одиниць на 54 поділити не можемо, але знову в частку записуємо 0, тому що у нас 4 неповних ділених. Повинно у частці бути 4 цифри. Отже, 394 235 поділити на 54, це буде 7300 і остача 35. Як перевірити, чи виконана дія ділення правильно? Потрібно частку помножити на дільник і додати остачу. Множимо 7300 на 54. 54 пишемо не під одиницями і сотнями, а зміщаємося ліворуч. 73 помножити на 54. Спочатку множимо на одиниці. 73 помножити на 54 – це буде 294 одиниці. Тепер 73 множимо на 5 десятків. Це буде 365 десятків. Додаємо два неповних добутки.
Нулі ми зносимо, 2 зносимо, додаємо, і у нас виходить 394. Отже, дія виконана правильно. Зараз ми з вами спробуємо закріпити набуті знання, виконавши ділення, знайшовши частку і остачу і зробивши перевірку. Записуємо номер 504. Перший вираз – це у нас 30 825. 30 825 поділити на 46. Ділимо. Так, визначаємо перше неповне ділене. 30 одиниць тисяч ми не можемо взяти, тому що воно буде менше. Отже, беремо 38 сотень. Це перше неповне ділене. 2 десятки – друге неповне ділене, 5 одиниць – третє неповне ділене. В частці буде 3 крапочки або 3 цифри. 308 поділити на 46. Беремо по 6. Перевіряємо, 46 помножити на 6 дорівнює 276. 276 нам підходить, тому що воно менше за 308, і в частку пишемо 6. Знаходимо, скільки ж не поділилося сотень. 308 відняти 276 не поділилося 32 сотні. 32 сотні. Зносимо друге неповне ділене 2 десятки. 322 десятки поділити на 46. Беремо по 7. Перевіряємо. 46 помножити на 7 дорівнює 322. Поділилося націло. Тобто всі десятки поділилися. Зносимо третє неповне ділене. Третє неповне ділене – це у нас одиниці, 5 одиниць. Але 5 одиниць ми не можемо поділити на 46, але у нас 3 крапочки, отже, 3 цифри. У частку ми записуємо 0, а 5 так залишається остача. Перевіряємо, чи правильно ми виконали ділення і знайшли остачу. Як перевірити? 647 помножити 670, 670 помножити на 46. 46 записуємо рівно під 67.
Множимо. 0 ми поки що не чіпаємо, він у нас буде добутку, ми його можемо потім знести. Визначаємо перший неповний добуток. 67 помножити на 6. 7 помножити на 6 буде 42. 2 пишемо, 4 пам'ятаємо. 6 на 6 – 36. І 36 додати 4 – 402. Отже, 67 помножити на 6 дорівнює 402. Тепер 67 множимо на 4. 7 на 4 помножити, це буде 28. 8 ми записуємо, а 2 пам'ятаємо. 6 на 7 – 24. 24 і додати 2 дорівнює 26. 26. Записуємо так, правильно. Знаходимо суму двох неповних добутків. 0 ми просто зносимо і додаємо неповні добутки. 0 одиниць пишемо, тепер знаходимо десятки. 2 також просто зносимо. 8 додати 0 додати 8 буде 8. 4 додати 6 буде 10 сотень, 0 пишемо, а 10 сотень – це 1 тисяча. І 2 тисячі додати 1 тисячу буде рівня 3 тисячі. 670 помножити на 46 дорівнює 30 820. Але у нас є ще 5 одиниць. Тому 3820, 3820 додати остачу 5. Дорівнює 30 825. Те число, яке ділили, у нас воно отрималось. Дякую за увагу. Нехай вам щастить. На